Медвежий горіх, сорт БЕРШАДСЬКИЙ, крупноплодний, суперкрупноплодний. Це мій сорт, який був найдений, перевірений, перещіплений. На слідуючий год він вже дасть урожай. То був сигнальний, то був контрольний, а тепер він вже дасть, я думаю, що вже дасть попробувати з привитого. Ось такі крупняки медвежі, які зараз ми їх зважимо, щоб це сухі, сьогодні вже три і дев'ять. От я такі поставив тут і чотири, чотири, три з половиною, чотири, чотири, як стандартні вони. От, чотири, чотири, не будемо брати три, сім. Такі, от, бачите, який вес, це не то, що там щось придумаю, а от е, розмір горіха медвежого, іменно сорту наш БЕРШАДСЬКИЙ, він переважає по крупності е, фундуки. Так, приблизительно, ну не будемо туди заганятися, щоб аж самий лучший. Ну, він самий крупніший із е, поки цих медвежих горіхів. Бачу, вже пішов двіж некоторих людей, що медвежий горіх давай висівати, давай, багато питають, як висіяти, тому що висівають не всходи. Я теж в цьому году сіяв е, горіхи прошлогодні, тому що в цьому году був не урожай медвежого горіха, в тому році. Не урожай в цьому году сіяв, в тому году сіяв прошлогодніми, покажу в цьому році, як прошлогодніми сіяти горіхами, які всхожість, як він себе буде показувати на всхожість, тому що ж спеціалістів багато і не зійшов, опа, претензії. От не зійшов, ну не зійшов, ти не зійшов, ну що, зійде на другий рік. Не знаєш, як робити, значить, або питай, або, або не, не навісай. Говорять так робити, значить, треба робити так. А от, от такий вес медвежого горіха, товстокорий він. Яка проблема в схожості горіха, що, от, наприклад, я його скільки років вже, то есть, ну, одне відео буде довге. Коли горіх випадає з плюски, отут він Консервується. Отут, от бачите, такі полосочки, тут він забитий такою, як наче клейкою древесиною. Не древесиною, а такою ватою. Оце все його тут пори. І, за, і в які попадає влага, і ця вся розкачка, він консервірується. Сам е, природньо він консервується, щоб довше стояти. То якось довше. Він раз законсервувався, заклеївся, і все, він стоїть. Ти хоч гопки скачи, він ну, не, не буде йому нічого, доки воно само собою не розкачається, не розм'ягчиться, воздух не попаде всередину влага. А тут шкорлупа така, от зараз покажу. От. Як, вон, бачите, пористость є. Говорять, що є пористость не, не кори, а от цієї самої оболочки його, кокона його. Бачите, в якій ці толщині він сохраняється. І щоб цю, вони кажуть, що прориває ядро, прориває, роздавлює от цю кожуру. Роздавлює ядро, таке ядро сильне. Не так воно, воно не, не роздавлює ядро, тому що зараз я пізніше покажу. Отака толщина його, дивіться. Це не тільки іменно цей горіх, є і всі практично вони товстокорі. Є, ізрідка попадаються тонкокорі. Ну, їх треба, є в мене такі, що тонкокорі, да, вони сходять лучше, вони мельчі, в них ядро більше виход. Говоримо чисто от за бершадський. Для посіву других горіхів у мене нема, тому що вже роз'їхались вони по всій Україні, лишилися в себе трошки. От чуть-чуть лишився крупняка. Дома, скільки тут, полтора кілограма десь є. А от е, зараз следующее відео покажу некоторі прийоми, які дозволяють це все зробити. Розкажу секрети некоторі, нажившися за года практики з медвежим горіхом, тому що люди питають. Люди хочуть поняти за п'ять минут то, що було наработано годами, годами. І от посіяв, не взійшло. Це ж не, не так воно було, що раз посіяв і е, взійшло воно все. Люди підказували, люди розказували, некоторі самі, я сам скільки років це все прорабатував, щоб воно так е, сходило, дружні сходи були. Некоторі прийоми, які, наприклад, е, приміняються до от таких медвежих, не от таких, але до медвежих горіхів для лучшої всхожості, тобто, щоб розконсервувати його це все. От, е, в следующому відео зараз це зроблю, а в следующее відео покажу. Тут є їх пару таких способів для тих, хто не знає, а вважає себе великим фундуководом, фундуководом, а я знаю, я зроблю, раз зробив, а воно ніфіга не вийшло. То е, розкажу людям, як я роблю всі навики свої, які от я маленькі секрети, то я розкажу от в следующем відео.